Виконуємо номер один крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка одинадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для якого значення змінної, значення дробу, чисельник якого сума х два, знаменник вісім, дорівнює. Завдання перше – мінус два, друге – дев'ять, третє – нуль цілих одна сота і четверте – мінус чотири цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Знайдемо, для якого значення змінної значення дробу дорівнює мінус два. Х додати два в чисельнику, вісім в знаменнику дорівнює мінус два. Невідоме у нас у чисельнику дробу. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Тому вісім множимо на мінус два. Отримаємо мінус шістнадцять. А тепер переносимо мінус два в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус шістнадцять мінус два, це буде мінус вісімнадцять. Отже, записуємо відповідь, для якого значення змінної значення дробу дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус вісімнадцять. Тепер дев'ять. Аналогічно, нам треба знайти ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Х додати два дорівнює сімдесят два. І тепер переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо сімдесят. Записуємо відповідь. Х дорівнює сімдесят. Це було перше завдання, друге. Тепер нуль цілих одна сота. Також знаходимо ділене. нуль цілих одну соту множимо на вісім. Отримаємо нуль цілих вісім сотих. І тепер переносимо два. Отримаємо мінус одна ціла дев'яносто дві сотих. І записуємо відповідь.
Мінус одна ціла дев'яносто дві сотих. І в нас залишається останнє четверте завдання. Х додати два в чисельнику, вісім в знаменнику дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих. Також знаходимо наше ділене. Для цього дільник множимо на частку. Отримаємо мінус тридцять дев'ять цілих дві десятих і переносимо тепер два, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює мінус сорок одна ціла дві десятих і записуємо відповідь. Мінус сорок одна ціла дві десятих. Номер один крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.